Ранок, everybody. Нещодавно в чаті було питання про те, як закруглити верхню частину будь-якої літери, зробленої будь-яким шрифтом, особливо якщо цей шрифт був використаний досить складний, з дуже різними ось тут товщинами і все інше. От. Були запропоновані декілька різних варіантів, в тому числі, в принципі, класичний варіант швидкого закруглення, але ось цей метод, наприклад, вже створює певні проблеми на складних місцях ось тут, по-перше, по-друге, є і більш складні шрифти, з якими будуть набагато більше проблем через те, що вони товщини змінюють досить суттєво. От, були продемонстровані декілька варіантів вирішення, і одним з них був продемонстрований для конкретно цієї літери, для трійки, варіант з використанням Free Form. Відповідно, Кирил у нас задав питання на форумі, як же конкретно це було повторено. Я поки що не буду давати лекції по функціоналу Freeform Fusion. По-перше, я не можу сказати, що я в них дуже сильно розбираюся. От, в принципі, я навів інформацію, де це можна познайомитись. По-друге, Дмитро написав, що досить скоро буде певний вебінар на цю тему, відповідно, можна буде з цим попрацювати. Але все ж давайте продемонструємо на базі от цієї моделі, як безпосередньо була створена ось ця штука з гладким верхом. Ой. Тож, це у нас варіант, який, як то кажуть, був зроблений. От, тобто це у нас різні варіанти з різними закругленнями. От, нам вони всі не потрібні. Нам потрібен ескіз, на базі якого ми будемо працювати. І нам потрібна вільна форма. Вона у нас, в принципі, є. От, але ми будемо робити свою. От, нам треба зробити якийсь ескіз. У даному конкретному випадку я використовую грань для того, щоб це зробити. Проте, в принципі, можна використати і інший варіант, тобто можна зробити ескіз, тут сказати текст. Ой. От, відповідно, в тексті написати, що конкретно ми хочемо зробити, де конкретно ми це будемо робити, от, яким конкретно шрифтом, наприклад. От, і далі з цим працювати. Автор питання просив різні шрифти з поміткою скрипт, тобто які схожі на ручне малювання, тому безпосередньо вони тут і використовуються. Цей, до речі, теж скрипт, але набагато більш простий, умовно кажучи. От. Також слід пам'ятати, що нещодавно була велика зміна в роботі цього інструмента з текстом. Тепер текст може бути параметричний. От, про це можна подивитися в довідці, або питайте на форумі, я знов буду робити до цього, як то кажуть, відео. З такими складними шрифтами є певні проблеми при створенні операцій, тому їх краще одразу зробити explode text і перетворити його на безпосередньо ескіз. От. І тут також бажано ще зробити певну підготовку через те, що у нас ось тут є певні криві, і для нас ідеальним варіантом, коли у нас буде пара кривих, один навколо іншої, і, в принципі, їх буде, ну, вони будуть досить плавно змінюватись по товщині. Щоб не було такого, що у нас з однієї сторони тільки одна лінія, а з іншої там два десятки, бо тоді буде складно з цим працювати. Ну, тож, для початку нам треба використати елемент Extrude, він так само є в фріформах. От, ми можемо використати Extrude тут, можемо використати Extrude тут, але один контур за раз. От, відповідно, є ще одне важливе налаштування, а саме кількість граней, які ми тут використовуємо. Більше означає, що ми більш точно описуємо нашу геометрію. От, але от бачите, у нас можуть бути такі варіанти, що з однієї сторони декілька, а з іншої набагато менше, і це для нас буде створювати в подальшому проблеми. О, також ми зробимо зараз ось цим, тобто ми зробимо extrude. От. Неважливо, на яку висоту, це вже питання безпосередньо до вас.
І ось ці дві заготовки, з якими ми, в принципі, можемо працювати. Це вже гладенькі форми, через те, що базові, скажімо так, контури, які є в шрифтах, вони досить, вибачте за фразу, вкурвлені. Через це у нас ось тут, наприклад, відсутня гладкість. Це такий гострий куточок, можна побачити, що він тут утворюється з певними вигинами. От. Але ми трохи пізніше це виправимо. Тож, умовно кажучи, що ми далі робимо? Далі ми створюємо фейси по трьох та чотирьох точках. Наша задача використовувати краще за всього по чотирьох точках. От. Ми обираємо основні точки і використовуємо там, де у нас, умовно кажучи, один напроти одного все ідеально лягає. Там, де у нас є певні негаразди, то ми поки що відкладаємо ці моменти для того, щоб їх трохи згодом виправити. От таким повільним чином ми заповнюємо контури. Ми створюємо нові, умовно кажучи, полігони, які в подальшому будуть згладжені. Робота кропітка, нічого здебільшого тут розумного немає, але в цілому, як то кажуть, є питання, як це робити, особливо на складних місцях з розв'язками. Тут все просто. Як ви прокладете кордони і відповідну зміну ось цієї поведінки, так і буде. Те, що зараз воно виглядає як таке собі зовсім квадратне, тут нічого страшного, це йде через те, що у нас є декілька режимів відображення, вони змінюються, наскільки я пам'ятаю, по Ctrl-1, Ctrl-2, Ctrl-3. От. І ось цей конкретно демонструє нам якраз полігони, з якими ми працюємо, відповідно, щоб ми розуміли, що буде потім згладжуватися, це нагадує Control Point Spline, в якому ми контролюємо не конкретними точками на сплайні, а маркерами, які задають його наближене положення і контролюють основну форму. От. Ми можемо використовувати тут декілька різних варіантів, але, ще раз, найбільш простий і контрольований — це ось цей. В принципі, ось цей варіант для нас теж підходить, і особливо з усією приміткою, але поки що ми працюємо ось так. І ми бачимо, що в цілому воно здебільшого вже позакругляло, але не всюди. От. І ось тут у нас більш яро виразилися ті моменти, що у нас ось ці кромки, вони гострі. Тобто до того моменту, як ми створили ось цю верхню частину, те, що тут був гострий куточок, воно було не так помітно. Тож, що ми далі робимо? Ми робимо, нам треба Insert Edge, от, розбити нашу геометрію на декілька частин. Ми обираємо об'єкт і, в принципі, розміщуємо, де конкретно ми хочемо створити нову кромку. От, це окей. От, для того, щоб у нас було два тут полігони, наприклад, і приблизно те саме ми робимо тут. Відповідно, Insert Edge ми робимо приблизно ось так. От, відповідно, знов тепер ми робимо руцями приблизно ось таку роботу. З ось цією кромкою її можна виправити за рахунок ось цього Edit Form, тобто ми можемо перемістити її для того, щоб вона краще лягала на ту криву, до якої вона, до того, з якої вона була утворена, умовно кажучи. От. А тепер нам треба зробити, щоб ось всі ці гострі кромочки стали знов гладенькими. І відповідно ми йдемо сюди, і тут у нас є така штука, як ось цей crease і uncrease. Crease – це створити гострий куточок. От, і uncrease – це, відповідно, ми обираємо ось ці кромки, і вони створюють більш гладку геометрію.
Звісно, що тут, наприклад, на куточку ми цього не робимо. Також слід позначити, що після того, як ми це зробимо, ніхто, на жаль, не обіцяє, що наша форма ося, яка вийде гладкою, що вона буде співпадати з тією формою, з якою ми це утворювали. Бо це, на жаль, класична проблема, скажімо так, інструмента Free Form. На то він і Free Form для того, щоб не проходити точно через той ескіз, як то кажуть, і через ті об'єкти, з якими ми працюємо. Проте, якщо нам треба щось наближене, то, в принципі, ми можемо це обрати, трохи доредагувати для того, щоб отримати більш бажану форму, яка буде ближче до тієї, яка нам є за потрібна. От. Проте тут я не обіцяв повного, скажімо так, варіанту роботи з фріформом, я тільки обіцяв продемонструвати базовий функціонал. Що стосується цього, то можна зрозуміти, що приблизно тут виглядає все так само. Тобто наша задача тепер полягає в тому, щоб ось тут зашити всі усі, скажімо так, частинки. Ну, тільки воно іноді от поплюжить задачу, тому я її роблю по одному, як то кажуть. От. В принципі, в цілому у нас є можливість не отаким чином по одному, розпилюючи деякі фактори і все таке, а зробити повністю все автоматом. Тобто ми беремо, йдемо сюди, і тут у нас є така штука, як Fill Hole. І, відповідно, ми можемо обрати конкретну кромку, і воно, відповідно, надасть нам один з варіантів заповнення, більшість з яких нам не підходить, і Reduced Start – це хоч щось таке, що, в принципі, На щось схоже. Ну, от. Але, як ви бачите, скажімо так, не руцями це виходить зовсім відвратно. От. Напевно, Alt 1. Чи як воно там? Ага. Alt 1, не Ctrl 1. От. Ще раз. О. От. І ми можемо подивитися, де воно пішло не так, як нам би хотілося, і це, умовно кажучи, спробувати виправити. В тому числі ми можемо зробити ось тут от повністю по всій цій грані додатковий, скажімо так, елемент для того, щоб йому простіше було це закруглювати, щоб він не закруглював надто сильно. Як це можна зробити? Обираємо весь контур. От, натискаємо Modify. От, у нас з'являється ось цей же ж повзунок, і якщо ми будемо тягати вгору вниз, то воно буде змінювати висоту. Проте ми можемо натиснути Alt 1, ну просто Alt, вибачте, Alt і потягнути. І ми створимо ось таку кромку, з якою, як то кажуть, трошки простіше працювати. І тепер, якщо ми будемо закруглювати, то воно, пам'ятаючи, що у нас кромочки є ось тут поруч, воно не буде робити це закруглення надто-надто сильним. Давайте повернемося до гладкого. От. І, як ви бачите, вже трошки, як то кажуть, краще от, стало. Відповідно, ось таким чином, поступово розрізаючи частинки, щоб сітка топологічна була плюс-мінус одинакова, і щоб ми йшли простими чотирикутничками, ми заповнюємо цей проміжок таким чином, як нам хочеться. І після 10 тисяч, як то кажуть, ведер, золотий ключик ваш.